В Івано-Франківську вшанували загиблих героїв Андрія Прошака та Сергія Харенка, які загинули під час війни на Донбасі. Анотаційні дошки встановили на стіні загальноосвітньої школи №24, де вони навчалися. Більше в наступному сюжеті.
Андрій Прошак, сержант, стрілець, помічник гранатометника 128-ї окремої гвардійської гірсько-піхотної бригади. Загинув торік у січні поблизу міста Дебальцеве під час евакуації поранених. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Йому було менше 25 років. Бойові побратими пригадують подробиці тієї сутички з ворожою диверсійною групою.
Ми виїхали як резервне відділення на евакуацію нашої машини, яка вивозила поранених з місця тримання оборони, скажімо так, Дебальцевського плацдарму. Перша машина потрапила в засаду і, відповідно, ми виїхали на евакуацію. В ту саму засаду і попали і ми. І в бою сталася така трагедія.
Сергій Харенко був старший від Андрія на 6 років, служив зв'язківцем у 21-му окремому мотопіхотному батальйоні. Загинув у селищі Мирне Донецької області від вогнепального поранення несумісного з життям. Вшанувати героїв прийшли їхні батьки, бойові побратими та учні цієї школи, яку загиблі колись закінчили.
Це герої, які віддали своє молоде життя, які ще могли так багато всього зробити. І ворожа куля обірвала життя цих прекрасних наших дітей. Бо це і діти і по сьогоднішній день для нас залишаються нашими рідними дітьми.
Фотографії на стіні – щоденне нагадування про загиблих героїв і водночас біль для всіх, хто їх знав. Особливо важко змиритися з нестерпною втратою матерям.
Він був призваний по мобілізації 25 березня 2015 року. В учебці був Десна. Потім був переведений на схід. Так, на Маріупольському, Донецькому напрямках, в гарячих точках 10 важких і трудних місяців.
Андрій був патріот, він любив батьківщину, наскільки б він в патріотичній сім'ї, дід і баба його виховали. І ми так само, батьки, прикладали багато зусиль, щоб дитина знала, що таке Україна, що таке мати, що таке батько, щоб поважати, щоб дійсно бути захисником нашої України.
Відкриття пам'ятних дошок відбулося в рамках реалізації міської програми «Івано-Франківськ – місто героїв».